Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедну е, ріднина, ріднину, яка чистить велосипед від торгової марки Juice Lubes. Модель називається Bike Cleaner. Е, в магазині є ось така пляшка, яка дозована е, завдяки ось цього розпилювача на один літр. один літр цієї ріднини. Але якщо вас зацікавить ця ріднина, можна купити ось такий флакончик, концентрат, який має ємкість один літр, як і вказано раніше, але він розводиться на десять літрів. Тобто, купуючи одну таку штуку, можна з водою просто розвести і отримати ось таких десять штук. Дана ріднина дозволяє чистити велосипед усі частини велосипеду. Це дозволяє легко і швидко почистити ваш велосипед. Якщо ви запитаєте, чому так дорого, ніж проста вода з дитячим милом, звісно, це завдяки тому, що воно виробляється завдяки екоелементів, не збруднить довкілля, не має ніяких поганих речовин, не має впливу на людей. Тобто, якщо люди мають якісь алергенні проблеми, то ця ріднина запобігає всім поганим відчуттям людей, які користуються хімічними засобами. Тому чистота велосипеда, чистота е, е, людських рук завдяки торговій марці Juice Lubes, англійської торгової марки Lubes, ріднина Brake Cleaner. Легко розпилюється, ну, звісно, тут воно погортається, щоб можна вмикнути і вимикнути. Дуже легко, все нормально, є можливість швидко, широко розпилювати, і воно як піна, бачите, отак от, от хлоп, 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 і достатньо легко буде зчистувати ваш велосипедний бруд. Приходьте, купуйте, замовляйте ріднину від торгової марки Juice Lubes, модель називається Bike Cleaner. Легкість, надійність до чистки велосипеда в нашому магазині VeloViva. Сподобався відеогляд ріднини, яка чистить велосипед від торгової марки Juice Lubes, модель називається Bike Cleaner. Залишайте відгуки на нашому YouTube каналі. Також можна перейти по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт VeloViva крапка com і замовити цю ріднину. Приходьте, купуйте.